Є законне рішення, вона відвела себе. Це згідно закону. Якщо суддя побачила, що вона нечесна, вона себе відвела. Це нормально, двигаємося далі.
Фраза хороша була.
А, а далі повинен судя.
Я предлагаю продолжить заседание и дописать фразу, фразу, то, что мы э, считаем, что этот суд является незаконным, но чтобы нас не обвинили, что мы э, пытаемся дестабилизировать э, ситуацию в стране и непосредственно в районе, добавить э, к этому суду, который является незаконным, временно исполняющий обязанности. Предлагаю проголосовать и внести список.
Діма, а ще поправка.
Да,
Поправочка.
Да, да, поправочка.
Поправочка по голосуванню. Ще треба додати, що ми не діємо за указівкою Путіна і не, і не, на, і, не,
Проти, хто проти?
Да, да, Да.
і не, і не на його млин лємо воду. Оце обов'язково треба сказати.
Приміщення залу, розпочинати нове судове засідання.
Вы, это не ваш зал. Это не ваш зал. Вы не имеете права нам указывать.
Я вас прошу, щоб ви
Подождите, мы сейчас сами
Это только в нашем полицейском государстве вот э, грифоны стоят, не защищают защищают
А взагалі-то згідно Конституції України ви повинні звідси вийти, тому що ви займаєте це приміщення не за
А еще послушайте наші таємне рішення.
Хлопці,
А потім ви нас сюди перевели.
Хлопці, ви повинні зрозуміти, ви найманці наші.
Ідіть там і
Ви не є влада, ми є влада.
Ні, не найманці, а
Ви чуєте, що я вас прошу?
Слуги наші. Я, я це розумію, що ви кажете, що ми, але ви повинні розуміти.
Друзья, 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 мы, мы уже сделали, провели заседание, поэтому предлагаю всем ос- э, выйти из этого помещения, которое мы потом передадим.
І зайти в те, де були попередньо.
Громаді.
Не, мы уже как бы уже провели заседание, и мы вернем это помещение громаде и будем действовать э, согласно действующему законодательству, да, и наших законов. Мы свою позицию.
Міська громада в нас вже зареєстрована, тепер районну зробимо і все.
Але саме важливо, хлопці, саме важливо, не заступайте за злочинних суддів.
Наведемо порядок з усіма.
Будете получати так, як міліція Володимира Перевичака заступалася за Януковича. Я чесно вам кажу, не заступайтесь, бо будемо бити всіх.
Народу дуже багато.
І не, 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 не устаєте, будете тікати хто куди.
Більше
Ну, по подирам.
В первую очередь, ви
Краще помовчіть.
Стійте за народ і стійте за закон.
Тихенько, все буде добре.
Всю оставшуюся жизнь вы будете отмываться за, за ваши действия.
Хлопці, минула зима вже не повториться, щоб ви знали.
Это
Ви не спієте вистрелити. Запа- Заробіть собі на носу. Вистрелить ви вже не вспієте.
Краще мовчіть і все. Вас поставили.
Так, звільняємо
І підкоряйтесь постанові, ми представники громади Києва.
Перестаньте кричати на
А хто ти такий, що ти підвищуєш на мене голос?
Будьте
Хто ти такий, що ти підвищуєш на мене голос? Я громадянин України, член власник цього приміщення. Я власник цього приміщення.
Милиция не должна.